Вітаю, діти! Відгадайте загадку. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це, діти? Так, це їжачок. Сьогодні ми з вами пригостимо їжачка яблучком. Діти, яке яблучко? Кругле, червоне, з зеленим листочком. Намалюємо яблучко для їжачка. Нам потрібно взяти білий аркуш паперу, фарби червоного кольору та зеленого кольору, стаканчик з водою, пензлик та серветки. Тож починаймо. Беремо пензлик, опускаємо в червону фарбу та малюємо кружечок. Потім замалюємо кружечок. Ось таке яблучко. Кругле, червоне. Помиємо пензлика та намалюємо листочок. А листочок у нас зелений. Ось такий листочок.
Діти, ось таким яблучком я пригостила їжачка. А які у вас яблучка? Надсилайте, будь ласка, свої роботи. До скорих зустрічей!